На Драбівщині вже стартував святковий марафон. У садочках сіл Шрамківка, Демки, Бирлівка та Золотоношка цьогорічні новорічні ранки особливі. Справжню казкову феєрію Снігуреньку, Дідом Морозом та клоунами дітлахам подарував народний депутат України Богдан Губський. Та найбільше малечі припав до душі номер із мильними бульбашками. Такого дива, зізнаються й дорослі, батьки та вихователі також не бачили.
Ми дуже вдячні, що вони приїхали до нас, і від імені вихованців, їхніх батьків і всього нашого колективу я йому хочу подякувати і всім, хто приїхав сьогодні з ним. За 16 років, які я працюю в цьому закладі, наші діти не бачили цього. Це перший раз.
В усіх чотирьох садочках, де побував обранець, не вщухав дитячий сміх. Окрім чудової вистави, кожен з маленьких вихованців отримав солодкі подарунки. За радість у дитячих очах Богдану Губському вдячні і батьки, і вихователі.
Ми дуже вдячні депутату Богдану Володимировичу Губському за ті подарунки, які прийшли для наших діток. Вистава дуже цікава, дітей багато емоцій і задоволення.
Саме керівники дошкільних навчальних закладів, говорить нардеп, запросили його на новорічні ранки. Богдан Губський запрошення прийняв із радістю. Зізнається, що й сам отримав масу задоволення.
Прекрасні діти, прекрасні вихователі. І я хотів би подякувати в цей день вихователям дитячих садків, які віддають свій час, своє здоров'я, свої знання для того, щоб виховувати прекрасних дітей. Адже справді діти – це наше майбутнє.
Під час своїх візитів Богдан Губський також встиг поспілкуватися із колективами садочків, дізнатися, чим вони живуть, що потребують. Народний депутат пообіцяв вихователям, що й надалі буде їх підтримувати.
І в наступному році, хочу сказати, я буду і в гараздах, і в негараздах з моїми виборцями, з людьми, які мене обрали. І хотів би завірити в тому, що я справді докладу всіх зусиль, щоб дати можливість, зокрема, якщо ми кажемо про дитячі садки, щоб дати можливість вихователям достойно виховувати наше підростаюче покоління.
А яскраве новорічне шоу, пообіцяв наостанок народний обранець, обов'язково побуває у кожному садочку та в багатьох школах Драбівського, Золотоніського, Канівського та Чорнобаївського районів та в містах Канів і Золотоноша. А на дошкільнят та дітей молодшого шкільного віку чекають понад 29 тисяч подарунків. Марія Гаврилян, Володимир Мельник з Драбівщини для ВІККА Новин.